Добрий день, шановне товариство. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький, дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочав обрізку винограду. Погода дозволяє і на подальший прогноз передає плюсову, ну там може вночі мінус два, мінус три. Так що починати виноград обрізати можна. Хочу показати вам, от якими способами можна формувати виноград. Ось тут віялова система трьохрукавна. Це може бути чотири, п'ять, шість, два рукави, скільки завгодно. Кількість рукавів — це вже сила росту куща і формування, в залежності від того, на якій шпалері він у вас формується. Якщо двохплощинна, то там може бути і чотири, і шість. Сорт в мене тут подарок Запоріжжю, на ньому нащеплений кураж і роза рання. Так що обрізав і заготовив живці для шкілки. Хочу показати вам, як перезимувала лоза. Не дуже зручно, але якщо сфокусую, не хоче, не хоче, не хоче. О, бачите? Лоза зелененька, гарненька, нема ніяких включень. Зараз ще обріжемо брунючку. Вічко також гарне, зелене. Так що перезимувало добре, незважаючи на вісімнадцятиградусні морози. З другої сторони в мене імпровізована шпалера, на якій росте Ізабела. Ізабела росте на високому штамбі з вільно зростаючим приростом. Ніхто її не пасинкує, не нормує, так вона собі на цій імпровізованій шпалері і росте. І на сіточці технар кордонним формуванням. Так що наша лоза, вона може нам дуже багато чого дозволити, яких варіантів формування, що вам підходить, но в межах розумного це все треба робити. Всього найкращого, шановні виноградарі, миру, здоров'я, до побачення.